Привіт, дітки! Я дуже за вами сумую і хочу сьогодні з вами пограти. Хто зі мною? Давайте для початку привітаємось. Але незвичайно. Ми будемо вітати кожну частинку тіла. Добрий день, носик. Добрий день, щічки. Добрий день, вушка. Добрий день, шийка. Добрий день, плечики. Добрий день, ручки. Добрий день, животик. Добрий день, спинка. Добрий день, ніжки. Добрий день, колінки. Добрий день, стопки. Молодці! А зараз пропоную поліпити, але не звичайним пластиліном. Для початку ми наш пластилін розігріємо. Ми, як великий шматочок пластиліну, будемо. І зараз будемо розігріватися. Теремо наше личико, теремо шийку, теремо ручки. Відчуваєте, вже тепло починається. Теремо ладоньки, долоньки наші. Сильно-сильно. Теремо животик. Сильно, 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 сильно. Теремо спинку. Ой, молодці, дуже добре робите. Теремо наші ніжки. Теремо, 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 теремо. Теремо колінки. Молодці, дуже добре. Зігрілися? Все у вас добре. А зараз наш пластилін потрібно пом'яти. Почнемо. І дуже-дуже обережненько будемо м'яти, м'яти наш пластилін. Да, щоб можна було зробити фігурку. Ага, давайте разом. Дорослі теж можуть приєднуватися до нашої гри. І дуже-дуже-дуже-дуже гарно, гарно ми мнемо, мнемо, мнемо. Ой, і ніжки не забудемо, ніжки наші. Фух, гарний пластилін, м'якесенький. І зараз ми можемо з вами зробити колобок. Цікаво як? Для початку потрібно буде зігнути шийку, голову до животика, потім плечики до животика, ручки до животика. І робимо колобок.
Якщо ви стоїте на ніжках, то можете присісти на колінки і чолом доторкнутися до своїх колінок. Зрозуміло? А ну-ка давайте всі разом. І колобочок у нас вийшов. І розімнувся. І ще колобочок. І розімнувся. І ще один колобочок. І молодці! Сподіваюсь, вам сьогодні сподобались вправи, і ви їх будете робити кожного дня. Всього найкращого!